Всім привіт! Дякую, що зайшли і підписалися. Ну і продовжуємо працювати далі. Розв'язуємо задачу. Сірка масою чотири грами повністю згоріла у кисні. Утворений газ пропустили через розчин натрій гідроксиду до утворення середньої солі. Знайдіть кількість речовини солі. Аналізуємо умову задачі і готуємося таким чином до її розв'язку. Отже, маємо таку речовину, як сірка, дано її масу, і сказано, що вона згоріла у кисні. Цей запис нам вже передбачає, що у нашому розв'язку буде рівняння реакції горіння сірки у кисні повітря. В результаті цієї реакції утворюється газ. Цей газ пропустили через розчин натрій гідрооксиду. Це означає, що у даній задачі буде і наступне рівняння реакції – взаємодія утвореного газу із натрій гідроксидом. В результаті цієї другої реакції в нас буде утворюватися середня сіль. Маючи такий запис, ми собі пригадуємо, які є види солей – середні, кислі, основні. І налаштовуємо себе, що в нас у другому рівнянні продуктами реакції буде середня сіль. І, власне, підходячи до завершення, бачимо, що нам потрібно знайти кількість речовини. А кількість речовини вимірюється у чому? У молях. Тобто нам треба знайти, скільки молів солі в нас утворилося. Ось так, вичитавши умову задачі і проаналізувавши її, можемо приступати до запису скороченої умови. Дано маса сірки дорівнює чотири грами. Далі нас ще сказано, що вона сірка згоріла у кисні, іншою речовиною в нас ще буде кисень, і утворений газ пропустили через розчин натрій гідроксиду. І маємо ще одну речовину – натрій гідроксид. Все. Підводимо риску. Що ж нам потрібно знайти? А знайти нам потрібно кількість речовини N солі. Так, записали скорочену умову задачі і переходимо до розв'язку.
Згідно умови задачі, складаємо рівняння реакції хімічних перетворень, які в нас описуються. Значить, сірка вступає в реакцію з киснем. В результаті реакції горіння сірки в кисні повітрю утворюється сульфур чотири оксид С О два. Так, дивимося, що число атомів в лівій і правій частині одинакове, коефіцієнтів, бачимо, у нас не буде. Далі, утворений газ, так, дійсно, сульфур чотири оксид, за фізичними властивостями це є газ. Отже, С О два вступає в реакцію із натрій гідроксидом. Натрій О H. В результаті реакції буде утворюватися натрій два С О три додати H два О. Так, пригадуємо, реакція між кислотним оксидом і основою утворює сіль і воду. Сульфур чотири оксид С О два утворює сульфітну кислоту H два С О три, відповідно, сіль сульфітної кислоти, натрій сульфіт, має формулу натрій два С О три. Так, урівнюємо число атомів кожного елемента до реакції і після реакції. Бачимо, що натрію два, отже, перед натрій О H поставили коефіцієнт два, сульфуру по одному атому, натрію по два атоми, гідрогену два, гідрогену два, оксигену два атоми додати два, чотири і після реакції три додати один, чотири. Все порівну. Таким чином ми склали рівняння реакції тих процесів, про які описано в умові задачі. Наступним кроком переходимо до запису відповідних даних умови задачі. Нам дано маса сірки. Над сіркою записуємо чотири грами. Із цього рівняння нам потрібно знайти утворений газ, тобто ту речовину, яка буде вступати у наступну реакцію. Якщо в нас речовина у газоподібному стані, то для газоподібних речовин, як правило, визначається не маса, а об'єм.
Тому над ес о два ми записуємо х літрів. Далі, якщо у нас зверху літри, знизу стала величина в літрах молярний об'єм двадцять два цілих чотири десятих літра, і, е, е, під сіркою, маючи зверху масу в грамах, підписуємо молярну масу тридцять два грами. А тепер до цих записів складаємо пропорцію і розв'язуємо її. чотири відноситься до тридцять два як х до двадцять два кома чотири. Звідси х дорівнює, математичним шляхом обраховуємо, чотири помножити на двадцять дві цілих чотири десятих і розділити на тридцять два. Х дорівнює дві цілих вісім десятих літра. Значить, ми знайшли об'єм сульфур чотири оксиду, який утворився при згорянні сірки. Дане число вносимо у наступне рівняння. Тому над ес о два записуємо дві цілих вісім десятих літра. За даним рівнянням нам потрібно знайти кількість солі х моль. Дивимося. Якщо в нас ес о два ми маємо у літрах, об'єм його, то під низом записуємо сталу величину двадцять два кома чотири молярний об'єм. Натрій два ес о три натрій сульфіту нам треба знайти кількість речовини, скільки його є молів. А молі у рівнянні реакції нас показують, що коефіцієнти. Якщо в нас коефіцієнту немає, це означає, що даної речовини є одна молекула або один моль. Підписали всі величини, які нам потрібні для складання і розв'язку пропорції. Наступним кроком складаємо пропорцію за другим рівнянням.
дві цілих вісім десятих відноситься до двадцять два кома чотири як х до одного. Х дорівнює два кома вісім помножити на один і розділити на двадцять дві цілих чотири десятих. Математичним шляхом вираховуємо і приходимо до відповіді, що х дорівнює нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних моль. І на цьому завершуємо. Значить, побачили ми, що даною сіллю, кількість якої нам потрібно було знайти, є натрій два ес о чотири, ес о три, перепрошую, і кількість натрій два ес о три дорівнює нуль кома сто двадцять п'ять моль. І для узагальнення давайте ще раз пройдемося про, по алгоритму розв'язку цієї задачі. Значить, в першу чергу нам потрібно вичитати уважно і проаналізувати умову задачі. На основі вичитаної і проаналізованої умови задачі ми записуємо, що нам дано і що знайти. Далі приступаємо до розв'язку. При розв'язку задачі важливо скласти рівняння реакції за речовинами і процесами, про які говориться в умові задачі. Відповідно, у ці рівняння внести, що нам дано і що можна знайти до кожного рівняння реакції. Над речовинами записуємо ті дані, які вказані в умові задачі, а під речовинами ми завжди записуємо сталі величини. Згідно цих записів ми формуємо і складаємо пропорції. Склавши пропорції математичним шляхом, їх розв'язуємо. Таким чином ми досягаємо кінцевої мети і даємо відповідь до задачі. Дякую, що додивилися відео до кінця. І до зустрічі на наступному уроці.